Вітаю вас, шановні глядачі. За моєю спиною знаходиться будинок, який будемо сьогодні оглядати. Я сьогодні сам, в мене немає спів... людина, яка б вела зі мною співбесіду. Ну, постараюсь про будинок розповісти все те, що я побачив своїми очима. Значить, знаходжуся в місті Яготин. Дворище двадцять соток. Зараз переключу камеру і всі деталі вам повністю покажу. Так, ну що, шановні глядачі, маленьке прев'ю вставив, але фізіономію свою мелькать перед вами я не можу постійно. Мені треба будинок вам показувати. Значить, почну розповідь з чого. Місто Яготин. Від вокзалу двадцять хвилин десь пішки, може двадцять чотири навіть. Знаходиться будинок між вокзалом і трасою Київ-Харків посередині. Хто яготинці, ті зрозуміють, що можна сказати, що це м- окраїна міста. Але недалека окраїна, тут все в пішому доступі є. Так, ну, по комунікаціях газ е, опломбований, буде розпломбовуватися. Електроживлення, е, два проводки, це говорить, що одна фаза двісті двадцять вольт. Електролічильник десь в хаті встановлений, я не знаю, яка там потужність, але тут є рекомендація, обов'язково його треба буде виносити на фасад будинку. Дворище тут напівпрямокутне, тобто от той угол прямокутний від сусіда, а там навкруги по кругу об'їзна дорога. Зараз вийду, все <clears throat> покажу. <clears throat> Ну, думаю, напевно, з дороги і розпочну, а потім уже буду все про будинок розповідати. Так, по вулиці проходить водопровод місцевий наш, Яготинський водоканал. Ось приямок. Там в углу ще один приямок. І, наскільки я пам'ятаю, тут, по-моєму, ложили трубу чи сімдесятку, чи дев'яносто. Е, з такою трубою тут на весь цей район вихват... вистачатиме запаса тиску і ще і більше можна підключатися, чим, ну, якщо навіть всі будинки на районі підключити, то все одно тиску буде вистачати. Далі, по стовбах е, проходить електроживлення три фази, можна потужність збільшувати. Проходить швидкісний оптоволоконний інтернет. Газ і світло в хату заведені, вода качається на даний час із криниці. А далі зараз все покажу. Від дороги у людей збудований новий повністю господарський блок. У ньому є гараж. Вон ми його бачимо. Фотографії гаража із середини я вам вставлю. Там бетонна підлога і оглядової ями немає.
І вже ж обійду, покажу будинок навкруги. Це ось другий приямок водопровода нашого місцевого. І от від будинку тут пішла дорога і туди пішла дорога. Дворище майже двадцять соток. Це доволі немаленьке подвір'я в нашому районі. Ну що, переміщуємося на подвір'я. Так, знову вернувся на подвір'я. Он показую, що є колодязь на подвір'ї. І є он така здоровезна ділянка для огородини. На жаль, господарі на даний час городиною вже не користуються. Вони це дворище вирішили продавати, тому що, ну, так, так в сім'ї все склалося. У сусіда он є такий височезний забор. Не знаю, що то в нього, може, був большой теніс. Навкруги по периметру висаджені дерева, абрикоса, яблуня, слива, груша, яблуня. В общем, перемішаний сад. Будинок, наскільки я бачу, він обкладений цеглою. План будинку все буде десь на фото-відео. Де каналізаційна яма, я вам зараз так точно і не скажу. Але з колодязя вода качається в будинок. Санвузол точно знаю, що за цією стіною. Так. Якось господаря немає, а донька точно не знає. Ну ладно, буду далі показувати, розказувати. Так. Та ти диви, не можу попасти кніпочку. Далі. А, вон ще одна хвірточка є. Я її навіть і не замітив. Ось з подвір'я видно хозблок. Тобто там можна і користуватися горищем, можна користуватися гаражем. Там розбито на відділення. А під хозблоком ще є вхідний погреб. Показую будинок. Ну, тут трошечки дещо треба попалити. У будинку дах ніде не тече. Зараз зайду всередині, все покажу. Ну, коль вже підійшов поближче до хозблока, покажу вам ще трошечки хозблок. Ой, ще хочеться показати, тут смачні груші висять. Я вже одну слопав, а до остальних <clears throat> добратися не можу. Так, ну що, пошли, попробую показати вам. Всередині мало освітлення, мабуть, я тут повставляю вам фотографії хозблоку всередини. Бетонна підлога. Направо теж гараж з бетонною підлогою. І наліво теж є там два приміщення. Те дальне я не відкривав. А тут теж ще кімнатка. Так собі, як би сказати, для барахла. <laughs> А на чердаку, як завжди, у нас збор всього, що не потрібно. <laughs> Ось ще з цього угла будиночок вам покажу. По даху так візуально взагалі все гаразд. Всередині точно знаю, що нічого не протікає. На бовдурі зверху лежить кирпичинка. Хто захоче топити, прийдеться лізти і знімати її оттуда. Так. А ось тут в торці є вхідний погреб. Також я вам тут вставлю фотосесію. Єдине, що хочу сказати, по сходах я піднімався, перші дві сходинки високуваті, а далі ще так більш-менш. В общем, викручувалися як могли. Але хоч тут погреб давно не білився, я вз-, він давно і не відкривався, але на диво він дуже сухий. Тобто мене, я просто... О, господі, а я без, без ліхтарика туди ходив, ось з ліхтариком ходив. Так, ну раз світло включилося, значить прийдеться спускатися. Так, воля. Погребець. Молодець. Так. Перекриття залізобетонне. Підлога земляна. А сходи, ну так собі крутуваті, звісно. Ладно. Да. Йдемо далі. Далі ще на подвір'ї тут є сарайчик на два входи. Ну ладно, давайте не про сарайчик. Я б сказав би, тут трошечки треба оці горіхи підчистити. Їх аж занадто багато понаростало, що вони аж заважають. Тут багато дерев, яких треба було б підчистити. Е, сарайчик тут на два входи, і там ще в торці теж є відділення, можна сказати, для дров. Не знаю. Ні, тут не вольєр, собаку держати не вийде. А тут чого, більш-менш все охайненько, складено так. Ящички лежать, бетонна підлога. Хм, порядок. Клас. Так. Ну що, сарайчик. Тоже тут. Ух ти, цікаво, як він зроблений. А ще світло є, а я його не включав. О, а воно ще включається. Ніфіга собі. Це як знахідка. Запас різних дров чи досток. Шифер видно, що міні, міняний. Так, телефонна пауза, вибачаюсь. Вибачаюсь, була невеличка рекламна пауза. Друге відділення хозблоку, теж дерев'яне перекриття. Тут тримали господарство, особо нема що показувати. Хто хоче подерти кукурузу, будь ласка, продамо вам станок. Це не проблема. Так, що ж, напевно, треба трошечки виключити освітлення, а то сильно ярко.
Ну що, пройдусь по подвір'ю, мабуть, покажу вам зараз городину. Або я просто-напросто зараз вам поставляю фотографії, де я з усіх ракурсів зробив фотосесію. І вам буде зрозуміло, щоб мені не бігати і не робити вам відео длиннішими ще на десять хвилин, поки я все подвір'я обійду. Тут дуже багато різноманітних дерев. А зараз починаю рухатися у сам будинок. Значить, що в будинку мені хочеться відмітити? Є газ, є електроживлення, одна фаза і водопостачання з колодязя. Тут хазяїн такий собі мундеркінд. Значить, у нього така, як би сказати, совєтська система автоматики. От купіть зараз китайський прибор, він зламається. А отут, бачите, все стоїть, все працює вже багато-багато років. Нічого не ламається. У чоловіка от такий бойлер-розширитель, у якому вода набирається і витискається. Гідроакумулятор в народі. Газова колонка. Це львівська газова колонка, бажано, звісно, під заміну. У них дуже сильно барахлить автоматика. Котел тут замінений, стоїть байпас із автоматичним клапаном. Якщо пропадає електроживлення, то вода зупиняється насос і вода просто продавлюється автоматично через той клапан. І так опалюється будинок. Хоч світло є, хоч світла немає, а в будинку все одно буде тепло. Так, підлога тут плитка. Ця вірандочка добудована, коли газифікувався будинок. Ось газовий лічильник. І далі тут по будинку є можливість такого уявного перепланування. А іменно, коли ми заходимо, тут є двері наліво, двері прямо, двері в санвузол. А якщо людина захоче собі, наприклад, зробити, щоб це була ізольована кімната, то ось можна, будь ласка, ці двері залишати відкритими. Хто захоче бігати з кімнати в кімнату, можна користуватися цими дверима. Це вже по бажанню кожного. Тут встановлений лічильник електричний. А, так. Автомат входний на шістнадцять ампер. Ну, я сто відсотків знаю, що зараз дозволяють вже ставити двадцять п'ять без ніяких зауважень. Тому я знаю, що коли вам будуть счетчик виносити на вулицю, то там можна поставити автомат помощніше. Санвузол. На підлозі плитка, каналізація є під унітаз, під ванну і рукомийник. Унітаз на даний час не підключений. Тут треба купити нову чашу із бачком і встановити її по феншую, того що той бачок просто м, тріснув.
От там в стіні десь кусочок вентиляції залишився. Блін, а людей що? А натяжна підлога, натяжна стеля тут. Охренеть. Я балдію. Так, ладно, санвузол показав. Покажу вам зараз всі кімнати. Назву цю кімнату, мабуть, залою, тому що вона буде прохідною. Тут підлога дерев'яна, вікна всі дерев'яні, радіатори люди поміняли. Не знаю, тут яка була ідея в них, мабуть, просто захотіли чугунні викинути, а металеві поставити. Зараз глянемо. Да, тут вандалізму не було, ніхто батареї не крав. Все на рідних різьбах стоїть. Так, будинок всередині зовні обкладений, всередині я так бачу, що це, мабуть, дерев'яний або шлаковий будинок. Всі деталі будуть в описі будинку. У будинку є іще плита, яку можна опалювати дровами. Якщо її топить, вона буде опалювати всього три кімнати. Кухня і ванна залишаться без опалення. Тут ще є ізольована кімната, вона вузькувата, але длінна. Тут спокійно може стати туди двохспальне ліжко, а туди можна повісити телевізор. У мене вдома так. Натяжна стеля. Здивований, тільки сам звернув увагу, що тут натяжний потолок поставили. Вікна дерев'яні, батареї металеві поміняні і труби металеві. Система працює без електроживлення. На природних уклонах називається. Так, що ще такого цікавого? Ага. Тут також натяжна стеля. Блін, та тут якби трохи косметику ще підробити, так тут би взагалі була б, був би будиночок гарний і симпатичний. Ось чердак. Ну, що я можу сказати? Не можу я зараз туди злазити, в мене вже через десять хвилин на вокзалі люди чекають. Якщо я ще на чердак полізу, то буде в мене сплошний скандал з людьми. Так, тут теж натяжна стеля. Поміняні радіатори, вони нові, вони навіть в роботі ще не були. Дерев'яна підлога. Ну, стіни, да. Стіни треба або штукатурить, або клеїть. Вон топка, яку можна топити, і буде обігріватися три кімнати. Отакий скромненький у нас сьогодні получився обзорчик будинку. Що є, то є. Вартість будинку буде вказана в описі під відео. Заходьте туди, читайте, переходьте на сайт, ознайомлюйтесь з усіма пропозиціями, які є. Ставимо лайки, дизлайки, пишемо коментарі. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. Далі буде, як завжди. До нових зустрічей!